Everything you want, but you can't have. Number one regret, no take backs. The hole in your chest, that's payback. Payback, yeah, you better take that. You could call me selfish and critical, I could take the blame. Just like I could take a
Дмитро Іваницький, п'ятий Дмитро Беляк, дев'ятий Артем Солдатенко, другий Максим Бакум, шостий Ярослав Прокопенко, одинадцятий Ігор Самойленко. Ліворуч, пас, перехоплений Чечериндою, і він розганяє, він виходить на голкіпера. Моменту Пінапа, буде ще один удар. Максим Закревський, другий номер ЮІД, підхоплює на власній, віддає під забігання точно на Мирошниченка, Владислав Мирошниченко виходить. Підсумовуючи вище сказане, боротьба за фініш в першу чергу. Ми виділяємо граючого тренера Олександра Уса і ті хайлайти, які він безпрограшна серія команди Андрія Максюти триває вже цілих дев'ять поєдинків. Кацарський, Максюта. Не вдасться відгукнутися господарів. І сімка Пінапа ще один раз проскочив повз опонента. Моменту Пінапа. Мирошниченко. Удар від Владислава. Ліву Кацарський. Блокує опонент, м'яч у грі. Ус пробиває, теж у суперника влучає. Максюта. З лівої Максюта. Біля дальньої. Орлов. Орлов на Максюта. І тут же шанс буде. Удар у ближній. Все по сигналу. Чечеринда. Прокопенко. Центром. Покидає м'яч межі поля. Прокопенко. Ярослав. Ліворуч. Іваницький. Іваницький б'є із суперників. І небезпечно, вкрай небезпечно загрожував Юрій Кацарський. Та на дальній один із польових Пінапа зосередив межі поля. Вказував також арбітр про відкладений фол у бік воріт Пінапа. Наразі у колективу Всеволода Сидоренка три командних біля дальньої стійки, приймаючи на себе завершення. Кацарський зараз знову з лівої Юрій. Занадто високою виходить ця передача в напрямку Артема Солдатенка. Юїд із чужої половини розіграв аут, Ус, удар у дальній кут.
Блокує Дмитро Поляк. Удар від граючого тренера ЮІД. Кеп Максюта. Ліворуч, даруйте, це направо пас на Уса. Олександр в ближній верхній кут м'яч іде. Олександр Ус таки знаходить свій момент. тринадцята хвилина, друзі, і один нуль. На користь номінальних гостей. Олександр Ус завдає точного удару із правої ноги в ближню дев'ятку.
I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bri, she got a body. Ay.
І зі штрафного з лівої Родіон Українець в дальній пробиває, Башаєв реагує.
For the money she earn it.
Добиває.
Lip service, gotta block these. She worth it. Abu Dhabi, with a bad look like Sky Bri, ooh, right beside me.
Це за бокову лінію на користь ЮІД. Юрій Кацарський розіграє.
With a bad look like
Олександр Ус низом. Прокопенко перехоплює і Олександр Ус, автор взяття воріт у складі колективу Андрія Максюти.
like Sky Bri,
Але Пінап мчить зрівнювати. Кидання голкіпер ЮІД.
ooh, right beside me.
Прокопенко, дві секунди і Чечеринда пробиває м'яч, іде повз ворота. І на цьому, друзі, гра завершується. Лунає фінальна сирена. ЮІД виграє сьогодні у Пінапа із рахунком один нуль.
Pulling up in that Phantom, I got a wetter than Niagara. To my dog, I'm off the leash.